Торт. Ти старий котик. Ух ти, кисюлька. Хорошо, тепер вечір, не жарко. Можна й поотдихати. Ах ти. А, каже, відпочивушки. Ех, відпочивушки, відпочивушки. Потягушки, потягушки. Все. Що таке? Лапки забруднив? Тоторо. Каже, як не відпочити ввечері. А тепер я вам покажу, на якому транспорті я забирала свою посилочку. Так, на старому велосипеді. Так я говорила, що нова пошта переїхала на другий край селища. Поки був відбій тривоги, я взяла такий транспортний засіб і поїхала за такою красою. Ось дивіться, це трояндочки, які я купила у Фейсбуці. Набір стоїть 380 гривень. Я в них брала колись і вирішила ще взяти трояндочки, бо мої повимерзали деякі. Тому за 380 гривень прийшов ось такий набір. Не скажу, що прям дуже прекрасні аж такі, але мені сподобалось. За таку ціну адекватно, гарні трояндочки. Ось дивіться, це перша трояндочка, така коренева у неї, колір видно такий бордовий. Ось такий величенький кущик з гарною кореневою системою.
Як бачите на відео, гарнесенький. Ну, котики, звісно, зі мною. Всі дивимось розпаковку. Адже я так летіла на велосипеді, щоб встигнути і вам показати, яку красу. Тому будемо дивитись. Ось друга трояндочка. Також дивіться, яка гарненька. Якийсь сорт такий. Ті, що я отримала в цій розпаковці, в мене ще таких начебто немає. Тому не знаю, будемо з вами саджати та дивитися, як вони приймуться, розквітнуть. Я вже саджала літом, тому я знаю, що головне їх обрізати гарненько, кореневу трошки обрізати. Ось оцей мені білий сподобався, такий гарний якийсь колір, гарна рослинка. Ця не дуже така жовтенька, жовто-біла. Ну, все рівно, гарна коренева, гарні кущики. Влітку, як саджати такі трояндочки, то треба їх ретельно поливати і обрізати половину над поверхнею землі, оставити тільки 15 сантиметрів їх чи 20. І вони тоді приймуться, приживуться, і на наступному році вже можна милуватися повністю їхньою красою. Ось оця дуже гарна. Там довгенький якийсь бутончик, така бордова якась, червоно-бордова. Дуже сподобалась також троянда. Всі мені сподобалися в цьому наборчику. По одній тільки було не видно, і то я думаю, що то жовта трояндочка. Вона була б з бутончиком, сама малесенька. А так гарний набірчик, за гарну ціну. Тому якщо хоч, а головне, що всі вони в них різні, бо є люди, замовляють в Фейсбуці, їм говорять, що приходять одного сорту, а тут приходять різного сорту, як ви бачите. І в гарному стані, так як до нашого селища вони йшли 3 дні, тому я вважаю, що прийшли дуже гарно, бо вони в тирсі були замотані, у стрейч-пленки, і тому такі гарненькі, живенькі. Просто що в нас трохи жарко, тому вони так прийшли. Ось оцей маленький пагінець, якщо ви бачите, по ньому не видно, який він буде кольором.
Ось така гарна, дивіться, також рожева. Також, напевно, якийсь сорт буде дуже гарненький. У мене є блідорожеві, я вам потім покажу на відео, які в мене є. І я покажу, які я брала в них. Це з їхнього сайту. Ось отака, ця жовта трояндочка. Жовті мені подобаються, тим паче в мене всього одна. Тому будемо саджати і милуватися. Адже троянди – це королева квітів, і буде в саду в нас дуже багато квітів. Хай квітнуть, можна буде дарувати потім, йти на якесь свято, зрізав, подарував. Ось такий пагінець відпав, видно, що жовтенької трояндочки. А ви як вважаєте, гарні саджанці за таку ціну, з гарною кореневою? Я думаю, що так, тим паче в нашому селищі нас такого не купити. Та й так. Це що я купила, з'їздила в місто собі плетючу П'єр де Ренсар. І то я не думала, що поїду. Я замовила перед тим, як їхати до міста. Так би я, може, й не замовляла, купила в місті. Але за таку ціну в місті б я не купила 10 трояндочок. Всі різні, гарні, яких в мене ще вроді би і немає. Ось такі з бутончиками прийшли, щоб видно було деякий сорт, щоб можна було посадити потім і роздивитися. Гарні саджанці, так? Чи ні? Оця мені дуже-дуже сподобалась. Вона біленька, якась невисока, якийсь, напевне, сорт гарний, якась дуже цікава. І не спрейка, вона не дуже маленька, а якась така акуратненька, якась гарненька, біленька. Тому я її посадила вже біля доріжечки, щоб завжди ходити і милуватися, коли вона прийметься і буде нам квітнути. Зараз я вам покажу. Жовта – це в мене вже давненько трояндочка. Це не в них, воно там, що помаранчева квітне. Оця бордова, що така як бархатна, також я в них купляла. Оцю я в них купляла також. Тому я не знаю сортів, але дуже гарні трояндочки. Оця піоновидна також я брала в них набором. І потім я вам зараз ще покажу ті, що в мене в садочку. Це в мене в дворі вони такі ростуть.
Як бачите, гарні сорти. Той раз були. Ось оце рожева, а в новому наборчику пішла темно-рожева, так що в мене буде світло-рожева і темно-рожева. Оця красна також була в їхньому наборі. Я тоді також замовляла 10 трояндочок. Це не в них я брала, це я брала в нас у місті, у селищі, точніше. Така якась гарна, піоновидна. Коли я купляла, вона коштувала в тому році навесні 150 гривень. Це якась англійська піоновидна трояндочка. Вона квітне ціле літо такими якимось, і вона повністю не відкривається. Отакі якісь піоновидні, гарна трояндочки. Так, на цій клумбочці, точніше квітничку. Це в мене маленька, Red Violet, здається, називається, бордюрна. Вона така малесенька, бідненька. У мене чомусь уже ще до війни купляла її, вона не росте. Ось така рожева. Це рожева із садиб Буковини. У мене їх 3 штуки, 3 одинакові. Хоча я замовляла в них 3 різні сорти. Це також я в нас у селищі брала англійську троянду. Не знаю, англійська вона чи ні, ну така гарнесенька також, дивіться, рожевенька. Вона в мене тут на цьому квітничку квітне із кам'яними трояндочками. Якраз кам'яні трояндочки квітнуть також такого кольору, якогось такого рожевого. Тому вони квітнуть майже одним кольором. І ось так виглядає трояндочка з кам'яними трояндочками моїми. Оця також я в них купляла. Оцю розову і оту помаранчеву. У мене є на відео в тому році. Вона квітла до самих-самих морозів, ось оця помаранча. Дуже гарний сорт, я не знаю як. Всі запитували, як вона називається, але я не знаю. Всі гарні троянди. Адже як і всі гарні квіти. Хіба бувають погані квіти? Навіть польові, навіть прості квіти. Всі дуже гарні і чудові. І ромашки.
І навіть дельфініуми, чи як у нас їх називають сокирки, також гарні. В місті з шавліями, подивіться, які гарні. Вони прості, не сортові, але такі яскраві, такі барвисті, такі по-літньому чудові, що проходиш кожен день ними і милуєшся їхньою красою, шавлією навіть ароматом, дотронешся до неї і почуєш аромат. Навіть бджілки прилітають подивитися на таку красу, просту красу, без сорту, без якихось там виведень чи ще чомусь, чи гібридів, а просте, яке створила нам природа, яким можна любуватися, милуватися кожного дня. Тому милуймося кожним днем, кожним моментом життя. Хай ваше життя буде таким барвистим, таким насиченим, як квіти, ті, що на землі, ті, що створила природа, ромашки і інші квіти. Хай буде у вас все добре, все чудово, мирного всім неба, тихих ночей. Дякую за перегляд, дякую за вподобайки, дякую за те, що ви зі мною. Дякую, що підбадьорюєте, даєте мені поради. Дякую за все. Адже без вас не було б цього каналу. Тому до зустрічі! Буду вас чекати і записувати нові відео. І сподіватися, що вам вони сподобаються. Пока! До побачення!